Я військовий, мобілізований у 23-му році. Мені нарахували пеню за прострочений кредит. Чи мають право і як захиститися? Пільги з погашення основного боргу по кредитній заборгованості, тіло кредиту та пільги зі сплати комісій по кредиту наразі чинним законодавством України не передбачені. Відповідно до вимог пункту 15 статті 14 Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, військовослужбовцям, призваним на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, на весь час їх призову, штрафні санкції, пеня за невиконання зобов'язання перед підприємствами, установами і організаціями усіх форм власності, у тому числі банками та фізичними особами, а також проценти за користування кредитом не нараховуються. Крім кредитних договорів щодо придбання майна, яке віднесено чи буде віднесено до об'єктів житлового фонду, жилого будинку, квартири, майбутнього об'єкта нерухомості, об'єкта незавершеного житлового будівництва, майнових прав на них, та або автомобіля, а також крім кредитних договорів щодо придбання та встановлення фотоелектричних модулів та або вітрових електроустановок разом із гібридними інверторами та установками зберігання енергії, проценти за якими можуть бути погашені чи компенсовані за рахунок третіх осіб або держави. Тому тут питання постає, чи повідомляли ви свого кредитора, що ви мобілізовані і тепер ви маєте певні пільги по сплаті кредиту. Тому потрібно негайно про це повідомити вашого кредитора із наданням відповідних копій документів чи оригіналів, що підтверджують ваш статус. Наприклад, скріплена гербовою печаткою довідка, підписана командиром, начальником, керівником або особою, яка його заміщує. А також це може бути, наприклад, посвідчення інваліда війни.